Незважаючи на численні негативні прогнози в кінці двадцять другого року, у дві тисячі двадцять третьому році великої економічної кризи не сталося, а в день, коли я пишу це відео, ес енд пі п'ятсот показує плюс двадцять чотири відсотки росту з початку року. Я впевнений, що глядачі нашого каналу, які слідують пасивній стратегії інвестування, в чомусь дивляться і копіюють дії Геннадія та Еліни, наших героїв, мають гарні результати.
Ну, моя найкраща інвестиція минулого року – це інвестиції в податки, це донати нашим захисникам і мій довгостроковий і ті еф-портфель для моєї фінансової свободи. А деякі позиції показали кращий результат, деякі гірший, але в цілому я задоволений. І особливо це ті позиції, які пов'язані з акціями або пов'язані з облігаціями з високою дохідністю. Також мій так званий експериментальний портфель, де є акції в наші українські компанії, які торгуються на закордонних ринках.
Насправді це благодійність, це донати на Зе Се У, це допомога хворим дітям, це допомога малозабезпеченим сім'ям.
Моя найкраща інвестиція в двадцять третьому році – це навчання в iPlan. Бо завдяки цій інвестиції я долучилася до команди професіоналів.
Найкраща інвестиція минулого року, а, насправді вона була зроблена ще в двадцять другому, але я вийшла з інвестицій в акції однієї компанії і зафіксувала прибуток. Це була, е, компанія Netflix, про це писала навіть в себе в мережі. Е, хоча, насправді, якщо глобально говорити, то найкраща інвестиція все ж таки це в власну самоосвіту.
Для мене це інвестиція в Зе Се У та перемогу України.
Вважаю найкращу інвестицію двадцять третього року інвестиції в себе, в особистий розвиток, в здоров'я, в час, проведений з родиною.
Ой, насправді цікавих кейсів було дуже багато, і якщо дивитися з точки зору та фінансового радника, то найбільш такий емоційно яскравий кейс – це коли вдалося переказати активи між рахунками чоловіка і дружини на Interactive Brokers.
Найперше згадується ситуація, коли після консультації клієнтка сказала: «А що, так можна?» І для мене це була маленька перемога, бо завдяки нашій співпраці вона усвідомила, що з грошима можна поводитися інакше, що маленькими кроками можна накопичити на хорошу пенсію і досягнути інших своїх цілей.
Ну, перш за все, саме цікавий кейс – це натхнення наших клієнтів, які продовжують інвестувати. Особливу подяку я можу їм сказати за те, що вони намагаються адаптуватись до постійних змін, які відбуваються в законодавстві, платіжних маршрутах, в умовах брокерів. І мені здається, що таких викликів, як наші українські клієнти, мало хто в світі буде мати такий досвід, як адаптуватися до таких складних умов. Тому моя щира їм подяка за те, що вони намагаються це все врахувати в своїх фінансових планах. Ми їм, звісно, допомагаємо, але вони всі молодці.
В цілому, насправді, багато маю кейсів, коли в клієнтів є велика сума одразу. Це певні соціальні виплати, і, власне, коли розмірено і поступово ми допомогли цим клієнтам не вкласти, не зробити таких емоційних якихось купівель, а подумати, роздумати над планами, подумати над цілями і почати до них поступово рухатися і розуміти, чому і як все потрібно робити.
Мій ризик профіль консервативний, тож я зазвичай стороною обходжу ризиковані інвестиції, проте е, люблю обирати окремі акції в, свій, в свою пісочницю, так звану, тому вважаю, що кожна куплена цього року акція є ризикованою інвестицією.
Саме найбільш ризикова інвестиція двадцять третього року, ну, з точки зору, ну, ризик, це ж маємо розуміти, немає, немає, немає ризику, немає прибутку. Тому, якщо ми приймаємо на себе певний ризик, то, відповідно, рано чи пізно отримуємо <laughs> або прибуток, або збиток. Ну, серед прибуткових позицій двадцять третього року це, звісно, наше українське О В Д П, бо ніхто не очікував такої падіння курсу сорока, ну, зараз ми бачимо тридцять вісім, це наскільки на п'ять відсотків, але з урахуванням того, що дохідність О В Д П була в середньому там вісімнадцять відсотків, то можемо порахувати, скільки вони в доларовому еквіваленті принесли очікуваного прибутку. Звісно, це не та інвестиція, яка є правильною, бо ми маємо інвестувати в тій валюті, в якій у нас є фінансові цілі. Але, скажімо так, це такий побочний, побічний ефект від інвестування. Також порадували наші українські бонди, бо котирування в, у порівнянні з двадцять другим роком зросли на, на майже на п'ятдесят відсотків. Порадували криптофонди. Так, я не люблю крипту, але я розумію, <laughs> що є такий актив. Я не інвестую в неї напряму, лише через певні фонди. Також вони зросли. Окремі компанії по-різному з мого експериментального портфеля хтось порадував, хтось ні. Звісно, не порадували китайські активи, які дуже сильно впали, і особливо не порадувала компанія Кернел, яка є українською компанією, але з точки зору етики відношення до інвесторів, мені здається, вона показала саме поганий приклад, який тільки можна, може бути на зовнішніх ринках.
Найбільш ризикована – це, напевно, чекати рецесії на фондовому ринку. <laughs>
На цей рік у моєму портфелі вже не було місця для ризикових інвестицій.
А найбільш ризикова інвестиція – це була купівля авто під таксі.
Систематичне поповнення рахунку.
Дотримуватись інвестиційного плану.
двадцять третій рік і надалі – це якраз три слова dollar cost average англійською мовою, хоча насправді українською мовою це теж три слова усереднення доларової вартості.
Моя стратегія інвестування у двадцять третьому році в трьох словах – це конвертаційний депозит, платіжна система, Interactive Brokers.
Якщо прямо в трьох словах, то завела гроші, купила і не дивись. Я не можу сказати, що прям нова, але в двадцять третьому році вона набула більш такої системності і регулярності. І це купівля валюти онлайн щомісяця.
А моя нова фінансова звичка у двадцять третьому році – це використання казначейських зобов'язань США або облігацій. Це bills, bonds, strips для, як для, для своїх фінансових цілей, так і допомагаємо ми це робити клієнтам. Дуже зручно будувати собі так звану драбинку ліквідності на майбутнє, купуючи ці облігаційні цінні папери, дохідність по яким навіть перевищила дохідність по нашому В О Д П. Ну і ми розуміємо, як, яка там ступінь ризику, да, на порівняння з нашими паперами.
Я активніше почала моніторити способи переказу валюти на брокерський рахунок.
Ну і користувалася валютними депозитами, чого не робила раніше.
Саме фінансових звичок нових в мене не з'явилося в двадцять третьому році, але е, точно я в двадцять третьому, ну, відчула це так деколи кажуть, прям розширення по цілях. Е, в зв'язку з певними особистими моментами я побачила, що деякі фінансові цілі я можу наблизити по терміну і їх досягати набагато швидше, е, в межах року, е, буквально, а можливо і навіть пів.
Оцінювати цінність речей, виходячи з призми витрат свого часу.
В цьому році своїм найбільшим досягненням вважаю приєднання до суперкласної команди професіоналів iPlan точка U A.
Мої найбільші досягнення в двадцять третьому році – це, мені здається, що я менше став працювати, проте я більше вчуся і більше вчу як і в блогах, на курсах, так і наших клієнтів, і в спільноті iPlan Talks. Більше турбуюсь про себе, про своїх друзів та про своїх близьких.
Найбільше досягнення, і я прям пишаюся собою, це повний чекап здоров'я для себе і своєї сім'ї.
Найбільше досягнення двадцять третього року, е, власне, це те, що мала можливість і продовжувати працювати, і зберігати ментальне здоров'я, наскільки це можливо, чого і вам бажаю, і е, дбати про всі сторони е, свого буття, тобто і це тіло, інтелект, душа і дух, і розвиватися. І так як казала, що найбільша інвестиція найкраща в себе, я продовжую вчитися, е, особистісно розвиватися для того, щоб і далі ділитися цими знаннями.
Можливість зростати та розвиватись професійно разом з командою iPlan.
Я би виокремила кілька своїх досягнень, бо вони важливі для мене. Ну, по-перше, це те, що я стала частиною iPlan. А по-друге, я купила автомобіль, звозила себе на море і записалася в басейн.
Я бажаю нам миру, я бажаю нам перемоги, я бажаю нам відновлення, і я бажаю нам цінувати одне одного і берегти.
Я щиро всіх вітаю з Новим роком та Різдвом. Нехай наступний рік принесе вам фінансову стабільність, мудрі інвестиційні рішення та подальше зростання. Бажаю вам року процвітання та фінансового благополуччя.
Напевно, логічно було би почути якесь фінансове побажання від фінансового планера. Але я часто нагадую, що гроші – це лише інструмент, це посередник між вами і вашими цілями. Тому я хочу побажати, щоб в новому двадцять четвертому році ви чітко розуміли свої бажання і свої цілі. І тоді, повірте, для цього точно знайдуться інструменти. Перемоги всім нам і великої спраги до життя.
В першу чергу бажаю знати себе, пізнавати себе, бути здоровими і бути відкритими до можливостей, до мрій, до е, бажань. Навіть коли вам здається, що ці е, можливості, можливо, не, там, не напряму ведуть до цілей, життя показує, що інколи до цілей ми йдемо е, з різними поворотами долі. Тож е, рухатись до своїх цілей, рухатись до фінансової свободи, розвивати в собі е, звички, які вам будуть в цьому допомагати, або звертайтеся в iPlan, і ми разом з вами вибудуємо вашу стратегію до фінансової свободи.
Не зупинятися перед труднощами, ставити перед собою амбітні цілі та крок за кроком рухатись до їх досягнення. А з огляду інвестицій скажу наступне. Найскладніше – це рішення діяти. Решта – це просто наполегливість. Тож дійте. Найшвидший спосіб потроїти свій успіх – це подвоїти свої інвестиції в особистий розвиток. Завжди навчайтесь. Є лише одна інвестиція, яка ніколи не зменшиться – це інвестиція в себе. Тож не втрачайте мотивацію для саморозвитку.
Мої побажання глядачам на двадцять четвертий рік – це інвестувати навіть тоді, коли вам здається, що ви не знаєте, навіщо це робити. Бо у грошей є така звичка, що вони завжди будуть потрібні, коли їх зазвичай немає. На... Просто це трапляється або раптово, або, скажімо так, ваше відношення потім зроблю, час ще є. Воно наражає вас на те, що ви все відкладаєте, а грошей так більше не з'являється. Тому навіть коли ви не знаєте, на які цілі вам інвестувати, ви маєте запомнити, що, запам'ятати, що у вас є дві цілі завжди. Це ваш резервний фонд, це гроші на здолання якихось негативних, неочікуваних життєвих обставин, та на вашу фінансову свободу. Бо вона настане, і вам потрібно буде вже на, сподіватися не на державу, а на самих себе. Тому, коли ви робите ці дві речі, ви захищаєте себе як на зараз, так і на майбутнє. Але з іншого боку, я також бажаю, щоб у вас не було перекосів, коли замість грошей ви відкладаєте життя. Бо наше життя змінюється саме нами, а не нашими грошима. Тому активне життя зараз – це сама важлива запорука вашої фінансової свободи.
І я цього і бажаю в новому році, щоб ми активно рухались до нашої фінансової свободи для того, щоб нам всім перемогти і жити довго, щасливо і фінансово убезпечено. З новим роком!
Я вам бажаю, щоб якими не були прогнози на двадцять четвертий рік, реальність наступного року була кращою, щоб в вашому житті і повсюду вас в економічному світі було більше позитивних новин. З Різдвом Христовим та Новим роком вас, дорогі глядачі!